Сьогодні вперше у новому спортивному клубі «Відар» проходить чемпіонат міста Запоріжжя з українського рукопашу «Спас». Це новий рівень для нашого міста, і змагання зі «Спасу» – це тільки початок. У майбутньому ми плануємо проводити чемпіонати з боксу та дзюдо. Хочу висловити щиру подяку нашим партнерам та спонсорам за можливість проводити такі турніри та взагалі тренувальний процес в нашому клубі.
В змаганнях приймали участь 80 кращих спортсменів нашого міста, серед яких було 20 вихованців спортивного клубу «Відар». За підсумками змагань, окрім призових місць, спортсмени були відзначені у трьох номінаціях: найкоротший бій, найкраща техніка та воля до перемоги.